Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і попав на ось такого джакалівського чабіка. Ціна дуже дешева, дякуючи акції заплатив всього-навсього три центи. І тільки єдине, що мене ну, збивало з пантелику купувати цю приманку, що довжина її чотири з половиною сантиметри і вага чотири з половиною грами. Ну а так як цей воблер подібний на джакалівського чабіка, чабік, якщо я не помиляюсь, має довжину три і вісім сантиметра і вага чотири грами. Ну ось зараз і перевіримо. Мені здається, тут чотири з половиною сантиметри немає. Пофарбування воблера так, посереднє досить, трійники гострі. Ну і зараз перевірю довжину і вагу. Як і думав, чотири з половиною сантиметри тут взагалі немає. три і шість, три і сім. Ну не чотири з половиною, це сто відсотків. А ось з вагою практично не помилилися. Вага була вказана чотири з половиною грами, і як бачимо, чотири і чотири вага показує. Тут проблем немає ніяких. А в оригінального чабіка вага чотири грами. Відео про оригінальні чабіки, які є в моїй невеличкій спінінговій колекції, є на каналі. Посилання залишу під відео, кому цікаво. Як і на всіх дешевих воблерах безіменних, петельки потрібно проклеювати. Навіть така невеличка тріщинка в корпусі, не знаю, буде пити воду чи не буде, але потрібно буде заробити цю тріщину і петельки проклеїти. Трійники гострі, замінювати їх не буду. Надіюсь, фарба з воблера кусками не повідлітає. Ну а саме головне це, щоб він тримав течію на гірських річках, бо якщо буде завалюватися і його буде викидати на поверхню води, ну, тоді залишиться його використовувати тільки на водоймах, де немає течії. Ну, також на гірських річках є такі басейни, де течії немає, там теж можна ним порибалити. Але хотілося б обловити всі перспективні місця на гірських річках. Така приманка, в першу чергу спокусила мене ціна, дуже дешево. Ну і як-не-як копія на джакалівського чабіка, подивимося, як він буде ловити рибу порівняно з оригіналом.